Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 19 травня 2024 року продовжую працювати на пасіці і вирішив для вас зняти коротеньке відео. В себе на пасіці я практикую підрізання крила маткам на 1/3. Вони живуть своє життя, працюють у гнізді, не відчувають цього, звісно, жодних проблем ніколи ніяких немає. Є багато прихильників цього, є і люди, які це не розуміють, але хочу показати вам, у мене сьогодні на пасіці вийшов рій, і за таких умов, коли в матки крило підрізане на 1/3, він не вилітає високо. Матка, звісно, вилітає з вулика, але приблизно 2-3 метра до першої такої гіляки, на яку можна сісти. Ну і от перед вами є вулик, з нього щойно вийшов рій і сів ось так приблизно у 2,5 метрах. Вище матка просто полетіти не може. Тому, якщо комусь такий досвід знадобиться, практикуйте, нічого поганого в цьому немає. Зараз візьму роєвню, он вона стоїть, і обережно його зберу. Взяв роєвню і випадково помітив матку. Матки в мене мічені, тому є така можливість. Матка з червоною міточкою. Посадив її одразу до роєвні, як бачите, рій почав сам туди поступово заходити. Не довелося навіть змітати їх щіточкою. Ось така картина. Тому, особливо початківцям, на таку замітку, якщо не маєте бажання лазити по драбинах на височінь дерева, можете практикувати таку річ. Головне це робити обережно, не покалічити маточку. Як я вже сказав, лише на 1/3. Зараз поступово вони зберуться і покажу вам. Уже бачу, що рій такий буде непоганий. Ну ось практично і все. Рій сам поступово зайшов до роєвні. Як бачите, вона в мене невелика. Я не використовую її для того, щоб ловити рої. Використовую виключно для того, щоб було куди рій тимчасово помістити.
Зараз підготую вулика і увечері їх обов'язково пересаджу. Кому відео сподобалось, пишіть, коментуйте. Цікаво почути вашу думку, почитати ваші коментарі. Обов'язково оцінюємо, поширюємо, підписуємось на канал. Має бути ще багато цікавих та корисних відео. Всім добра, миру, злагоди. Нехай ваші бджілки завжди лишаються у ваших вуликах. А рій, якщо такий вже і вийшов, то щоб далеко від пасіки ніколи не відлітав. Мирного неба над головою. Бувайте!